Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, як і обіцяла, от і настала та мить, коли нарешті можемо поспілкуватись ми із сьогоднішнім нашим гостем, із священнослужителем Андрієм Гриненко. Пане Андрію, вітаємо вас!
Вітаю вас.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви? Чи ви в безпеці зараз?
Е, ну, слава Богу, наче все добре. Дуже дякую. А ви як?
Слава Богу, теж працюємо. От, власне, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися. Андрій, знаєте, в нас сьогодні така непроста тема, я би навіть сказала, частково специфічна, є якісь суперечливі моменти, непрості, тому, власне, хочемо сьогодні з вами саме як з експертом поспілкуватися і, можливо, трошки для себе, і для наших слухачів, якби більше розкласти по поличкам, тому що сьогодні ми говоримо про дари Святого Духа. І хочеться у вас запитати, саме як у священнослужителя, як би ви могли пояснити, що взагалі таке ці дари Святого Духа і якими вони можуть бути?
Е, да, звісно. Е, те, що ми маємо, це особливі такі здібності, які Святий Дух дає віруючим, е, так як він вважає за потрібне їм давати, для служіння е, і для духовного зростання. Е, які ми знаємо, це, наприклад, мудрість, знання, віра, зцілення, пророцтво, мови, тлумачення мов, служіння, там, проповідування, адміністрування. Тобто там є у нас три переліка в різних місцях Нового Заповіту, які дають нам перелік цих дарів. Так? Ну, а суть така, що для служіння і те, що це Святий Дух сам вирішує, кому як давати.
А тоді виникає наступне запитання. Тобто людина фактично ніяк сильно на це не впливає, це Господь вирішує, як давати. А як же розпізнати тоді християнам свої дари Святого Духа? Як зрозуміти, який дар у нього є або, можливо, немає?
Е, да, це дуже е, цікаве, хороше питання, непросте. Ну, в нас є деякі шляхи, як ми можемо це зробити. Перше, це молитва, щоб Бог нам показав. Тобто, Господи, будь ласка, покажи мені мій дар, яким е, ти хочеш, щоб я тобі і людям служив. Також це дослідження Біблії, особливо важливо звертати увагу на ті біблійні уривки, в яких описані дари, е, розуміти, як вони представлені в Біблії, е, для того, щоб ми сформували якусь картинку для себе. Також це самоаналіз, тобто відслідковувати, що в мене виходить найкраще. Так, що в людини, яка хоче служити тим чи іншим даром, от що в неї виходить найкраще, яке служіння в неї виходить. Це також можна зрозуміти від інших людей. Тобто інші люди в церкві, вони можуть нам підказати, або е, такі самі там члени церкви, або вже наставники, вони можуть підказати, що оце в тебе дуже там добре виходить, а ось тут треба, ну, або це не твоє служіння, тут краще його не виконувати, да, в тебе до цього дару нема.
Ну і практика, я думаю, що практика – це найважливіше. Експериментувати, пробувати себе в різних служіннях, в тому, в тому, в тому, і в процесі Бог обов'язково підкаже через інших людей, через обставини, через внутрішнє сприйняття, яке служіння краще виходить, ефективніше, яке приносить більше користі, а над яким краще можна, наприклад, не працювати, тобто там Бог не дав дару, не відкриває шлях, і там має бути якась інша людина.
А тоді виникає у мене таке більш особисте питання до вас, Андрію. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи маєте ви дари Святого Духа, яким чином ви це зрозуміли, за якими ознаками?
Ну да, тут треба мені бути обережним, том, щоб якби не, не почати вихвалятися, да, але якщо там якісь індикатори ми назвали, якщо якісь такі процеси, те, що я зараз бачу за собою як пастор в першу чергу, це те, що Бог дав мені дар проповідувати. Да, я не красномовний оратор, мені є над чим ще працювати, і ми, напевно, ще далі поговоримо, де ось цей баланс між здібностями і між даром Святого Духа, так? <coughs> Перепрошую. Але те, що ми бачимо, те, що я бачу в своєму житті, наприклад, я був сором'язливий, коли виходив за кафедру раніше, але в процесі, коли я пішов вчитися в семінарію, Бог забрав в мене ось цю таку е, сором'язливість, яка сковує, і дав таку, якби, впевненість, таку сміливість, що я можу вільно стояти перед будь-якою аудиторією і відкривати Божу звістку. Ну, це такий найголовніший дар, який я вбачаю, що Святий Дух мені дав. Е, тому це як процес, да, процес. Тобто, знову ж таки, ми пробували щось з Богом, щось вийшло, щось не виходило, і от в чомусь ми рухаємося, і я бачу, що отак якось Бог мене веде.
Дуже дякую за вашу відповідь. А тоді виникає у мене ще одне питання. Знаєте, коли ми говоримо про дію Святого Духа, загалом дехто там, коли особливо зачіпляє саме тему дарів, багато хто якось собі це уявляє грандіозно, що там, наприклад, ви сказали, що у вас пропала сором'язливість, і ви якби більше відчуваєте оцей внутрішній стрижень, як спокійно вийти і спілкуватися з публікою.
Угу.
Тобто це якийсь прям такий яскравий досвід, те, що ви от прям на контрасті побачили. Але якщо ми говоримо про щоденне таке буденне життя християнина, яким чином ми можемо побачити от дію Святого Духа е- і його вплив у, у нашому побуті, у звичайних речах, і от яким чином дари можуть там проявлятися?
Угу. Е, ну, я думаю, що це внутрішня така, внутрішній спокій, внутрішній мир, який Святий Дух дає, коли веде нас, так? Тому що ми знаємо описаний в Галатам плід Духа – це радість, мир, довготерпіння, Тобто, коли Святий Дух дає нам свій дар, яким ми е, маємо йому і людям служити, то він також дає нам і свій плід. Тобто, коли ми перебуваємо в Святому Дусі, у нас є певні наслідки. Так? І в побуті, наприклад, е, якщо раніше людина, можливо, була така е, запальна там, в побуті, да, от з дружиною, з дітьми або там з чоловіком, з дітьми, е, то під впливом Святого Духа е, людина стає м'якішою, стає такою спокійнішою, доброзичливішою. І коли людина починає все більше і більше і більше служити і Богу, і людям, це впливає на її характер, і в побуті, коли є різні ситуації, ми бачимо ось наслідки цього характеру. Я думаю, якось так.
А якщо ми загалом говоримо про дари Святого Духа, чи можуть вони якось змінюватись протягом життя або навпаки там розвиватися, чи одні можуть там зникати, інші з'являтися?
Угу.
Буває таке?
Ем, я хотів би сказати, що так, тому що є різні обставини нашого життя, і людина може потрапляти в різні обставини, спілкуватися з різними людьми. Є переїзди, є виїзди, так? Людина може потрапити взагалі в інше середовище культурне. І Святий Дух, коли раніше вбачив людині, що їй треба ось такий дар в таких обставинах, може змінити, зробити певні перестановки і в нових обставинах дати новий дар. Тим паче і ми, люди, змінюємось, і Святий Дух, я думаю, теж це е, якби враховує. І в зв'язку з нашим зростанням він теж щось може переглядати. Наприклад, ми бачимо, що апостоли, вони, е, Бог дав їм дар мов іноземних, але ми ніде не бачимо далі в діях апостолів, що це е, вони десь використовували цей дар. Тобто в день П'ятидесятниці це був такий найяскравіший досвід, так? Але потім ми просто бачимо, що вони ходили і проповідували.
Угу, цікаво. А якщо, а якщо ми загалом говоримо е, про е, дари, які дає Господь, Святий Дух нам, е, то яким чином ми можемо відрізнити, що це саме дар Святого Духа?
Ось. Угу.
Можливо, хтось народився з якимось талантом, з якимись здібностями. Ну, а як тоді взагалі провести паралель? Де ось ця грань між тим, що це Святий Дух дарував, а, а що от просто є людськими здібностями?
Ну да, от правильно. Здібності вони бувають там вроджені, наприклад, музичний слух. Тобто людина просто з ним народилася, і в процесі вона може його розвивати і досягти великих там результатів. Але коли ми говоримо про дар Святого Духа і те, що ви задали в попередньому питанні, чи може він зникнути, да, бо Бог Святий Дух, він може його як дати, так і забрати. І оце якраз той момент, що це таке надприроднє, надприроднє явище таке, що людина цього ніколи не мала, навіть задатків до цього ніколи не мала, але от просто в неї це з'являється.
Воно може з'явитися на, на ідеальному рівні, а може з'явитися на такому початковому рівні, так як задаток, який можна розвивати. От, наприклад, те, що я про себе говорив, там, наприклад, проповідування, я підкреслив, що в мене нема там красномовства, але Бог забрав щось для того, щоб мені бути оратором, але щось і не дав. Тобто щось мені треба далі розвивати, працювати, наприклад, вимова, дикція, можливо, якась подача, так? І оце процес. І, на, і навпаки, якщо людина, яка отримала дар від Святого Духа, не розвиває його, от ніколи цього не вміла, Святий Дух їй це дав, а вона над цим далі не працює, не вдосконалює, е, ніби закопує, так? То Святий Дух може його забрати.
Угу. Цікаво. А взагалі, якщо ми говоримо про те, що Господь там дарує нам от ці дари, <laughs> вибачте за тавтологію, дари Святого Духа, а чи є тоді сенс взагалі людям, можливо, молитися про отримання дарів Святого Духа?
Угу. Угу. Так.
А якщо так, то яким чином тоді молитись? Це ж Господь якби приймає рішення давати нам цей дар чи не давати. Можливо, є якісь певні молитви, які в цьому допомагають, якісь звернення, чи щось можна так робити?
Ну, я думаю, нам треба молитися з тієї позиції, що ми або ревні в служінні, або ми такі, знаєте, апатичні, нам нічого не цікаво. То з цієї позиції, я думаю, нам треба молитися, показувати Богу нашу ревність, нашу зацікавленість, горіти служінням. Інше питання, можливо, якась людина хоче саме ось такий конкретний дар. Або якась конфесія наполягає на тому, що якщо такого дару нема, то все, у вас нема дарів Святого Духу. Ми не можемо так говорити, ми не можемо так молитися, наприклад. Да? Е, Святий Дух, він сам вирішує. Я, наприклад, хочу там знати англійську мову, не вивчаючи її, так?
<laughs>
Е, і я можу про це молитися до Святого Духа, але я маю розуміти, що Святий Дух, він сам вирішує, мені воно треба, не треба. І в, в такій перспективі, як молитися, так? У нас нема спеціальних молитв, молитов. Ісус нам залишив тільки одну молитву, це «Отче наш», прописано. Е, інших молитв у нас нема. Але, але Ісус сказав, чого ви не попросите в моє ім'я, я те вам дам. Тобто, якщо я щось хочу, я просто прошу це в ім'я Ісуса Христа, і якщо на це є Божа воля, то я це отримую. А можливо, отримую в іншому вигляді, так як це вважає за необхідне Святий Дух. Але молитися обов'язково треба, тому що це індикатор нашої ревності, як я вже сказав, тому що, ну, от Лаодикія, да, ти не холодний, не гарячий, ти такий теплий, тобі нічого не треба. Тобто Бог з такими не зацікавлений працювати. Йому треба, щоб людина була зацікавлена, і Бог ще більше такій людині готовий давати.
Цікаво, дуже, дуже слушна думка стосовно того, що молитва – це індикатор нашої ревності. Нічого собі. Дуже дякую вам за такі думки, за те, що поділилися, власне, тим, що ви думаєте стосовно дарів Святого Духа. Можливо, наостанок маєте для нас якусь рекомендацію або якесь побажання от в контексті теми для наших слухачів?
Е, да, напевно, побажання таке серйозне, <laughs> не впадати у духовний фанатизм, тому що там, де є дари Святого Духа, така тема я маю на увазі, там завжди можуть бути якісь емоції, якісь зайві ревності. Святий Дух, він діє дуже спокійно, дуже розсудливо, і це дуже буде видно по тим людям, які отримують справжні дари Святого Духа. Тому в спокійній такій ревності, в спокійному бажанні Богу служити, без якоїсь такої зайвої емоційності будемо очікувати від Святого Духа його дарів і ними служити з радістю в серці.
Дуже дякуємо вам, Андрій, за таке побажання. Вам також бажаємо і далі відчувати Божу руку в своєму житті, як він вами керує, щоб він вас благословляв. Бажаю вам миру в серці, миру за вікном. Всього вам найкращого. Ще почуємось. До побачення.
Щиро дякую, взаємно.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.